Погодьтесь, що без дизайнерів було б досить скучно робити ці ремонти і не було б стільки можливостей заробляти грубі грошенята. У нас гралися, гралися, там штукатурили, переробити, тепер тут закласти. Ще не все. Цей пройом потрібно перенести в цю сторону. Тоже грубі гроші. Тут штукатурили, штукатурили, виводили ось це, о, ось це і ось це має бути в одній площині. Також грубі гроші. Хочу сказати вам дякую, шановні дизайнери, що даєте можливість заробляти нам ці гроші. Ну і тут з вікном, тут з вікном, ну взагалі я не знаю. Я ще не знаю, як його робити, але на секунду дизайнер сказала, потрібно закласти вікно, не закладаючи. Хтось знає, як це? Можете написати в коментарі, бо я поки що не знаю, що, що запропонувати і з чого розпочати.